Росія знищує докази своїх звірств та безчинств у Маріуполі. Мусується новина про те, що Росія почала знищувати докази своїх звірств у Маріуполі. І, схоже, їй це вдасться зробити. Що само собою зрозуміле викликає більш загальмовану і мляву реакцію у європейців на те, що могло б потрапити в об'єктиви камер. Адже знімки з супутника – це одне, а зйомки з місця подій – зовсім інше. Виходить, що якщо європейцям нічого буде показати, то вони можуть зробити вигляд, що безчинств у Маріуполі і не було. Адже європейцям до Бучі не було зрозуміло, що там діється. Їм обов'язково треба було це бачити. Наскільки ж вони ліниві у своїх роздумах? І без картинок ну ніяк не можуть уявити безчинства росіян у Бучі та інших місцях. Воно й зрозуміло, вони мали досвід невтручання та стороннього спостереження за тим, що відбувалося у Сирії, наприклад, з чого з Україною мало бути по-іншому. Тому Росія, розуміючи це і чудово знаючи європейців, почала знищувати докази і позбавлятися тіл тих, кого вони, мабуть, замучили в Маріуполі. І було б блюзнірством по відношенню до цих людей дати знищити не тільки їхнє життя, пам'ять про них і навіть докази їхнього жорстокого вбивства. Це потрійний удар по їхній і без того безславній загибелі. Адже, як не хотілося б цього усвідомлювати, але без відеоматеріалів з місця подій та пред'явлення явних безчинств, європейці вдадуть, що нічого особливого в Маріуполі не відбувалося. Навіть зараз Маріуполь – це місто, яке жорстоко обстрілюють. Ну, люди там голодують, ну не п'ють воду. Так, десь когось гвалтують. Але це все, в ключі, десь, якось теоретично, замість справжніх людей, вони представляють лише якісь знеособлені цифри, символи, дані. Так, звичайно, це жахливо, усвідомлювати, що саме так працює їх свідомість. І не тільки їх, а згадайте українців, які не надто спантеличувались тим, що відбувається в далекій Сирії, як і росіян не дуже хвилюють кадри з далекої України. Виходить, європейці мислять так, як у принципі мислять і решта, нічого унікального в цьому немає. У тій самій Сирії, коли з'являлися кадри того, що там відбувалося з людьми, як лікарні були переповнені, тоді щось йокало у європейців, але якщо фотографій і відео не було, то тут же проблеми забували і переходили в площину теорій, ну десь там, десь, щось, якось. Сирійці знеособлювалися. Аналогічно цієї хвилини знеособлюються і маріупольці, навіть у найжахливіших фантазіях неможливо уявити, через що багатьом з них довелося пройти, але ніхто не дізнається про це. У Бучі дізналися, але виключно після того, як світ побачив ці кадри. Чи побачить світ ці кадри, де, ймовірно, знущання над мирним населенням набули ще більш жахливих наслідків? Чи дізнається світ про це, чи маріупольцям назавжди судилося залишитися в історії знеособленими?
І світ, не дізнаючись про те, що там діялося з відеохронік, ніколи не помститься за них. Блокада Маріуполя, яка продовжується, дає російським можливість знищити докази. А там у Маріуполі Буча могла би бути лише розминкою перед справжнім геноцидом, що відбувається зараз у Маріуполі. Якщо терміново не показати світові кадри звідти з Маріуполя, ці люди постраждали даремно. Деблокада, і якнайшвидше змінить це положення.